Державний реєстр домашніх тварин в Україні створюють єдину базу, де зберігатимуть дані про улюбленців. В ньому буде інформація про вакцинацію, хвороби тварини та контакти власників. Все це в межах євроінтеграції, яких тварин реєструватимуть, коли ваш кіт чи собака з'являться в додатку «Дія», та як реагують на це власники домашніх улюбленців. Все з'ясовувала кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська.
Мамін пірожочок, Маргалітик.
Олена гуляє парком з німецькою вівчаркою на ім'я Варг. Про єдиний державний реєстр домашніх тварин уже знає, а от чи додавати Варга ще думає і пояснює, чому.
У мене Варг зараз знаходиться максимально в правовому полі. Він е, чіпований, вчасно в нього йдуть всі вакцинації, він здав С К, він зараз знаходиться в реєстрі, да, е, в загальному. І я не бачу зараз для себе необхідності плодити ці реєстри.
Вдома з прогулянки на Варга та Олену чекає кіт. Жінка розповідає, як влітку знайшли малюка у воді.
Знайшов, там було три кошенятки, два, на жаль, не вижили, от, а один вижив, тому е, кіт у нас такий найдьониш, найдьониш, але дуже хороший. І це найкращі друзі зараз, це просто найкращі друзі. Тобто я собачник, а от він кошатник став.
Питаю, чи буде реєструвати кота.
Так, кота буду, з котом у мене питань немає, у мене питання тільки до собак.
Зареєструвати можна буде котів, собак та тхорів. Чому саме такий список, пояснюють у Міністерстві аграрної політики та продовольства України.
Це найбільш розповсюджені в країні тварини. І тхори дійсно на третьому місці.
А от точної кількості немає, бо на сьогодні в країні відсутня єдина база домашніх тварин.
Велика кількість приватних реєстрів, є кількість муніципальних реєстрів, а вони між собою ніяк не пов'язані. Через це є велика кількість фейкових паспортів, і е, держава не має повної картини про те, скільки у нас тварин, яка ситуація з вакцинацією. І тому вирішили створити такий єдиний механізм для того, щоб подолати всі ці проблеми.
База буде доступна для всіх ветеринарних лікарів – і державних, і приватних. Останнім це дозволить видавати паспорти державного зразка.
Реєстрація на початку двадцять п'ятого року, тобто це січень двадцять п'ятого року, вже буде доступна для всіх відповідальних власників тварин. Чому я кажу кожен раз відповідальних? Тому що цей проект, так як він є експериментальним, він є за бажанням.
На вулиці запитую у власників тварин, чи реєструватимуть вони своїх улюбленців.
Та нема питань, звісно. Так треба, треба, щоб знали, що де робиться, щоб здорові ми були і вони. Це правильно.
Я не знаю. Жена должна решать.
Реєстрація буде безоплатною. У ветеринарній клініці розповідають, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато людей взагалі нехтували реєстрацією тварин.
Цікавилися лише ті люди, які там досить часто подорожують і які не можуть там залишити своїх улюбленців на там довгий період. Ті люди стикалися з тим, що да, потрібно, щоб тварина була чіпована, щоб тварини був паспорт, щоб були всі вакцини.
Переваги єдиного реєстру будуть як для власників, так і для лікарів, каже ветеринар Віталій.
Так буде єдина база, де можна буде це все швиденько перевірити і в разі необхідності там як і відновити документи, так і е- впевнитися в тому, що ті чи інші маніпуляції дійсно були проведені.
В Міністерстві цифрової трансформації розповідають, у дві тисячі двадцять п'ятому році документи тварини буде підтягувати і в Дії.
Дія буде інтегруватися з цим реєстром для того, щоб інформація про домашніх тварин вже відображалася власникам в мобільному застосунку Дія.
Реєстрація добровільна, але розробники закликають не нехтувати державним реєстром. Податок на тварин вводити поки не планують. Валерія Ковалінська, Євген Литвиненко та Кіт-Кіт, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.